Я прокинувся від цього першого вибуху. А от наступні вибухи були таким, я б сказав, такою червоною плямою в моїх вікнах. І мій будинок, він буквально оточений, він в цьому трикутнику вулиць Коновальця, Мельника, братів Міхновських, на яких були головні зруйнування. І коли я після цього обстрілу вийшов, тобто о шостій там ранку, сьомій на вулицю, я якраз обійшов весь цей трикутник, я бачив весь цей жах людей, пошкоджені будинки. Ну, так як я і в Києві намагаюся завжди вийти і побачити, що відбувається і в будь-якому іншому місті, де я знаходжуся, якщо потрапляю там в таку ситуацію. І це, звичайно, боляче на це дивитися. І, <laughs> і це, звичайно, ти маєш особливі емоції, знаєте, коли в тебе дрижать вікна в Києві, і потім, коли в тебе дрижать вікна у Львові. Ти намагаєшся зрозуміти, як це відрізняється.